Мені так страшно. Мама! Мама! Допоможіть!
Жабеня, де ти? Відгукнись! Жабеня! Макс і Твікс – смілива команда. Такий сьогодні хороший день. І що важливо, без викликів. А! Що трапилось, Твіксе? О, ні! Будинок жабеняти палає! Тоді швидше на допомогу. Треба рятувати жабеня та гасити пожежу.
Ой, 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 ой. О.
Ой, лишенько, черепашеня на дорозі. Тримайся.
О. Ох.
О!
Ой, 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 ой. А мама мені говорила, не грайся біля дороги, мало під колеса не попав. Тепер завжди буду маму слухатись.
Що трапилось, їжачку?
Жабеня сушила шкарпетки, а потім будинок спалахнув.
А де жабеня?
Я не знаю.
О, ясно, жабеня залишилось в будинку. Я врятую його.
Твіксе, ти зостаєшся тут. Слідкуй, щоб пожежна машина загасила вогонь. Так, майоре. Мяу. А я помчав рятувати жабеня.
Мені так страшно. Мама! Мама!
Жабеня, де ти? Відгукнись! Жабеня!
Допоможіть! Майор Макс!
Жабеня, не переживай. Я врятую тебе. Починай гасити пожежу. Дякую за допомогу.
Жабеня, ти в порядку? Майор Макс врятував мене.
А тепер розповідай, жабеня, що трапилось?
Я сушив шкарпетки, а потім. Уф, жабеня, ти промочив шкарпетки. Мама буде сварити. Не буде. Я знаю, як їх висушити.
Ой. Ох.
Уф, що це ти вигадав? Я висушу їх. Ого, мені мама забороняє таке робити. Мені теж. Але так я зможу швидко висушити шкарпетки.
Ой, дивись.
Опущу шкарпетки нижче.
Ой.
Ой, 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 ой. Ой, що ти накоїв? Пожежа, рятуйте!
Проф.
Пробачте мені, майор Макс, я більше так не буду.
Сподіваюсь, пам'ятай, плиту може вмикати тільки мама або тато, а шкарпетки наступного разу суши тільки на сонечку. Це зрозуміло?
Так, майоре Макс. <laughs>
Ага. А де сержант Твікс? Мяу. Твіксе, куди ти зник? Мяу.
Це печення моє. Мама вчора спекла.
Ясно, Твікс шукав смаколики. І навіть пожежа не завадила.
<laughs>
Ми загасили пожежу, і ніхто не постраждав.
Дякую, майоре Макс.
Дякую, майоре Макс.
А зараз, дітки, слухайте уважно. Пожежа – це дуже небезпечно. Не грайся з вогнем. Не вмикай електроприлади без батьків. Якщо почалась пожежа, телефонуй в службу порятунку та викликай пожежників. Бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда. Дякую, майоре, що підвезли. Без проблем, Твіксе. До завтра.
Ква, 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 ква. Допоможіть! Ква, ква, ква.
Ти це чуєш, Твіксе? Мяу. Жаби кумкають. Завтра буде хороша погода. Щось тут не те. Мяу.
Ква, ква. Допоможіть! Ква, ква. Допоможіть! Ква, ква. Ква, ква. Допоможіть!
Що сталося, малята?
Ми вирішили пограти в хованки, і наш братик впав у яму. Яма глибока, і він не може вибратися. Ква!
Допоможіть.
Допоможіть!
Зараз ми витягнемо вашого братика з ями. Твіксе, давай хочеш мотузку з багажника. Мяу.
Ква!
Жабеня, хапайся за мотузку.
Так, сер.
Тягни, Твіксе. Твіксе, продовжуй.
О, ой, ой, ой. О, я впав.
Твіксе, заспокойся.
Ох, халепа. Мотузка обірвалась.
Не переживайте. Ми знайдемо інший спосіб допомогти жабеняті. Сер, пробачте, що не впорався з мотузкою. Та клята оса все зіпсувала. Мерщій давай драбину, вже смеркає. В ямі буде не тільки темно, але й дуже холодно. Треба витягати жабеня. О? Мяу.
Ой.
Ох.
Жабеня. Хапайся за драбину та лізь нагору. Ми її міцно тримаємо.
В мене не виходить застрибнути. Драбина занадто коротка.
От халепа. Яка яскрава. Мяу. Драбина замала. А от яскраве світло нам би не зашкодило. Мій ліхтарик скоро зовсім погасне. Ха. Майоре Макс! Майоре Макс!
Його немає, сер. Він зник. Його забрав нічний привид.
Привидів не існує. Це вигадки.
Це нічний привид, і зараз він нас усіх вкраде.
Я поліцейський. Я захищу вас, малята. Все буде добре. Твікс, відставити страх. Краще допоможи мені. Треба ківш опустити в яму та дістати бідне жабеня. Ви точно не нічний привид? А то я готовий битися за цих малят до кінця. Залазь в кабіну, натискай на важіль та слідкуй, щоб ківш екскаватора плавно опускався в яму. А я слідкуватиму за ситуацією тут. Так, сер.
Майоре Макс, сержанте Твіксе, дякую, що врятували мене.
Це наш обов'язок, жабеня. А зараз, дітки, слухайте уважно. Ніколи не грайтеся на будівельних майданчиках, це дуже небезпечно. Цегла, труби, цемент – не іграшки, а будівельні матеріали. Не підходь до техніки, що там стоїть. Будь дуже уважним. На будівництві завжди багато великих ям, куди можна впасти. Якщо це сталося, кричи щосили, і тоді будівельники, рятувальники чи поліція почують та врятують тебе. Грайся на дитячих майданчиках, де тобі та твоїм друзям буде весело та безпечно. Макс і Твікс – смілива команда.
Іду в ліс, назбираю улюблених маминих квітів. Зроблю їй сьогодні сюрприз на день народження. <laughs> Синочку, я вдома. Черепашеня? Синочку, де ти? Черепашеня!
Майор Макс, що трапилось?
Мій синочок зник, майоре, що робити?
Без паніки, пані Черепахо. Ми вже в дорозі.
Де ж мій синочок?
Га? Мяу. Який тортик? А можна мені хоч малесенький шматочок?
В мене сьогодні день народження, а синочок кудись зник.
Дуже красивий малюнок.
Синочок старався. Це мої улюблені квіти. Ростуть ось там, в лісочку.
Тепер мені все зрозуміло. Твіксе, ми вирушаємо на пошуки. Куди, майоре? А як же торт? Нам потрібно відшукати черепашеня, поки ще зовсім не стемніло. Він пішов у ліс назбирати мамі її улюблених квітів, щоб подарувати на день народження. Мерщій, Твіксе! Ми розділимося, Твіксе. Я почну шукати звідси, а ти обійдеш ліс і будеш шукати з протилежного боку. Вперед!
Я заблукав, а вже темніє. Мені так страшно. Ох. Ой-ой-ой, ой, що це? Мама! Мама!
А? Черепашеня!
А! Ой, ой, ай, ой, ай, а, ой, ай, а.
Майоре, я обійшов ліс. Нікого. Та щойно чув, як хтось голосно зойкнув. Це точно черепашеня. Ось його рюкзак. А це його кепка. Я знайшов її на стежці, як тільки зайшов у ліс. Отже, ми на правильному шляху, майоре. Вірно, тому вперед. Ти добре бачиш в темноті, тому йди перший, Твіксе. Мяу, я? Але мені страшно, майоре. Хто тут? Ану, виходь. Та це мій шлунок. Я дуже зголоднів. Відставити бурчання. Нам потрібно знайти черепашеня. Вперед. Мяу. Ау, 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 ау. Мяу. Ой, ой-ой-ой. Ой.
Ай-ай. Ой-ой.
Це знову твій шлунок, Твіксе? Ні, майоре. Я так злякався, коли падав, що й забув, який голодний.
Ой-ой.
Черепашеня, не бійся. Тепер ти в безпеці.
Майоре Макс, ви знайшли мене. Ура!
А?
О. Мамусь, пробач, що налякав тебе. Я більше так не буду. Головне, що все обійшлося. Дякую, майоре Макс. І тобі, Твіксе.
А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. В лісі можна гуляти тільки з дорослими. Якщо розумієш, що заблукав, зупинись. Не куштуй невідомих ягід та грибів. Не підходь до води. Почуєш шум, кричи та свисти у відповідь. Звірі боятимуться підходити ближче, а люди тебе почують. Не панікуй, це збереже твої сили. Рятувальники обов'язково знайдуть тебе. Макс і Твікс – смілива команда.
Я розрахуюся і підемо на дитячий майданчик. Добре, бабусю. Ого, який красивий метелик. Дякую вам. До побачення. Їжачку? Їжачку? Де ти? Їжачку? О, ні. Мій їжачок загубився.
Не плачте. Телефонуйте майору Максу. Він знайде малюка. Майор Макс, слухаю вас.
Пропав мій внучок. Допоможіть його знайти, майоре. Благаю вас. Їжачок.
Без паніки. Ми виїжджаємо. Твіксе, досить жувати. Поїхали. А?
Куди це я впав? Тут так темно. Мені страшно. А!
Так, розповідайте, що сталося.
Ми купляли морозиво. Поки я діставала гроші, мій онук кудись зник. Скоро почне смеркати, а він десь один однісінький. <laughs>
Ми знайдемо його. Ви залишайтесь тут, раптом малюк повернеться сюди. А ми рушаємо шукати його.
Ми? Це хто?
Я та мій помічник Твікс. Твіксе, де ти? Чомусь я не здивований. Але чекай, це ж... А? Це ж морозиво їжачка. Каналізаційний люк не закритий. А це може означати, що малюк їжачок впав у каналізаційний колодязь.
Уф.
Ой, дощик. Ой-ой-ой-ой-ой, калюжа. І вона швидко збільшується. Ого, треба шукати сухіше місце, а то тут скоро буде багато води.
Нам потрібно спуститися вниз та відшукати їжачка. Твіксе, ти перший. Але там дуже мокро, а я такого боюся, майоре. Мяу. Тоді ти будеш слідкувати за мною. І коли почуєш голосний сигнал, потрібно поспішати на допомогу та витягувати мене з їжачком. Що, що? Це навігатор, в нього завантажена карта з підземними тунелями. А це годинник зі спеціальним чіпом. І він показуватиме на карті, куди я рухаюсь. Зрозуміло, майоре, я все зроблю. Майоре? Майор вже під землею. Оце швидкий, як блискавка. Мяу.
Так холодно. Бррр. І страшно. Ой-ой-ой-ой, що це за звук? А!
Їжачку, де ти? Їжачку! Ага, майор Макс рухається вперед. І мені не можна відставати.
А! Я тону! Допоможіть! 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 Я зараз потону. А!
Не бійся, їжачку, я міцно тримаю тебе. Все буде добре. О, майору Максу потрібна допомога. Сигнал показує, що він там! Я біжу, майоре! Біжу!
Тут так високо. Як ми виберемося звідси, майоре?
Їжачку, не бійся.
А! А!
А-а-а! Майоре Макс, хапайтесь за трос! Швидше! А ось і допомога. Молодець, Твікс. Тягни, Твіксе! Ай! Скоріше, Твіксе! Вода прибуває дуже швидко. Мяу! Я допоможу. Потягнули. І раз, і два, і три. Мяу!
А!
А-а-а!
Майоре Макс, ви врятували моє дороге внучатко. Дякую вам.
Це наша робота.
А зараз, дітки, слухайте уважно. Загубитися дуже легко. Якщо це сталося, стійте на місці та чекайте, коли вас знайде тато чи мама. Зверніться до поліцейського чи охоронця, вони завжди допоможуть. І на прогулянці не відходьте далеко від дорослого, з яким гуляєте. Бережіть себе.